Мій позивний Демон.
Мій позивний Матадор. Почалася війна, на другий день пішов сразу в підрозділ Національної гвардії.
Перед війною, як ви всі знаєте, по новинах вже розказували, що може щось статися. Приблизно через, через два дні я вступив до лав Національної гвардії України і зараз виконую бойові завдання.
У двадцять четвертому році виїхали на Запорізький напрямок, працювали там в складі пілотів. Робота наша полягала в тому, щоб ну, розвідка – це перше, знищення ворога, довіз провізії, води.
Моє завдання полягало в тому, щоб знаходити живу силу противника або, наприклад, техніку в різних місцях. Мавіком набагато легше літати через те, що в його є стабілізація.
Керування F P V набагато тяжче, як Мавіком. Як казав Демон, стабілізація є, F P V треба постійно тримати. Ну, дуже тяжке керування. Тож так само і без Мавіка е, F P V недоцільно використовувати, того що Мавік знаходить ціль, тримає картинку, а F P V вже, виходить, працює вже по самій цілі. Ми заходили на позицію другого липня, пам'ятаю, а третього липня у мене був день народження. Ми зайшли, нормально, все спокійно. І суховія така, трава суха, і тут ворог підпалює нам посадку. Тупо, типа, не можна було ніяк вибігти, то все затушити, пожежа була масивною. Черговий сказав, що щоб нам треба змотуватися, десь відсунутися трошки назад. І ми виходили, це був білий день. Треба було збирати майно і пересовуватися назад. Оце, типу, саме складніше. А, типу, літати, скидати, допомагати пацанам, скидати воду, там, провізію, батареї до рації, павуки, е, стримувати ворога, щоб не підходив до наших позицій.
Ну,
Або буває, просто дивишся, хлопці просять е, глянути, бо вони там почули якісь шорохи. І да, допомога, типу, наша потрібна.
допомога наша. Зазвичай саме тяжче це коли е, прилітає при снаряди, авіація так само.
Да, гради.
Біля бліндажа, наприклад. Або навіть приблизно чуть-чуть засікли десь нас, і все, і просто в нас все прилітає.
Надіємося, сидимо, молимося, чи повернеться дрон.
Да. Ну, а що?
<laughs> Чого?
<laughs> Ну, не знаю, чи так. Ну, найперше хотілося б масштабування, щоб якнайменше наших людей залучалося, а більше дронів або роботів.
Технології прогресують з кожним місяцем, з кожним днем. І я думаю, що якщо ця війна буде продовжуватися, то вже скоро будуть на полі бою не піхота і пілоти сидіти, а будуть просто роботи, дрони наземні, повітряні. Після війни плануємо.
<laughs> Знімати весілля на дрони.
<laughs> Що після війни? Ні, я то не хочу.
<laughs> Не, не знаю.
Я вже налітався, не хочу.
Та просто пожити в цивільному житті. Ну, хобі у мене футбол. От хотілося б трошки розвиватися в футболі.
Та, мені треба сина виростити нормально.
Щоб так, от у Роми маленький син.
Ну, я навчу його літати, звісно, це сто процентів.